У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році всього чотири комп'ютери об'єдналися в одну мережу. Станом на початок дві тисячі двадцять п'ятого року кількість користувачів інтернету у світі становила приблизно п'ять і три мільярда людей, що складає більше шістдесяти шести відсотків населення планети. Це історія про те, як військовий експеримент став частиною нашого буденного життя. Після Другої світової війни з'явилось глобальне протистояння двох систем, яке увійшло в історію як Холодна війна між С Р С Р та С Ш А. В той час Сполучені Штати боялися, що ядерний удар може повністю знищити систему комунікацій. Вчені вирішили створити мережу, яка працюватиме навіть після такої атаки. Саме так і народився проект ARPANET, який був фінансований Міністерством оборони Сполучених Штатів Америки. двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року студенти Каліфорнійського університету відправили перше повідомлення. Вони хотіли написати логін. Система зависла після передачі перших двох літерів Л О. Тому повне слово логін надіслати так і не вдалося. Один з інженерів згадав: ми навіть не зрозуміли, що стали свідками революції. Ми просто лагодили сервер. До сімдесятих років до ARPANET підключалися університети. Вчені ділилися даними, писали електронні листи. У вісімдесятих з'явилися нові мережі, але справжній прорив стався у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли британський інженер Тім Бернерс-Лі придумав World Wide Web. Він створив першу веб-сторінку, і світ отримав інтернет, який ми знаємо сьогодні. Бернерс-Лі казав, що я хотів зробити так, щоб науковці могли швидко обмінюватися інформацією. Я не думав, що це змінить життя мільярдів. Інтернет змінив буквально все. Бізнеси, які існували сотні років, зникли або перебудувалися. Нові гіганти Google, Amazon, Meta з'явилися завдяки мережі. Соцмережі об'єднали мільярди людей, але разом із можливостями прийшли і загрози. Кібератаки, дезінформація, залежність від екранів. Сьогодні світом крокує новий виклик для людства – штучний інтелект. Ну що ж, інтернет почався як військовий проект, а став простором, у якому ми живемо щодня. Це приклад того, як маленька ідея змінює хід розвитку цілої цивілізації.